Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 11 лютого 23 року. Ось, друзі, маю замовлення на живці. <clears throat> Буду відправляти невкорінені живці. І якраз вирішила зняти, показати. Ну, я спочатку <clears throat> вирізаю гілки великі, потім вже нарізаю на живці. Але я хочу саме цей ялівець показати. Зараз от чоловік мій Костя. Костя, привітайся. Всім привіт. <laughs> Це ялівець Курівао Голд. Так, здається, так. <laughs> Зараз подивлюсь. Я його в минулому році трошечки зовсім стригла. Надто швидко ростучий сорт ялівцю. Він мені тут займав ого-го і займає, в принципі, і досі. Подивіться, це враховуючи те, що я в минулому році зрізала, ну, майже половину. Отакий він величезний. Буду прибирати багато гілок, тому що подивіться, що тут всередині робиться. Ну, вони не потрібні одна одній, вони заважають. От. Тому вирізаємо. Ну, чоловік вирізає, <clears throat> тому що я не можу. Поки не можу. Цей. І отакий от він має вигляд. Хочу зараз вам показати, потім додам відео, де вже буде він обрізаний. Ну, як обрізаний, лише самі от зайві гілки ми приберемо, а вже форму надавати я буду йому пізніше. До речі, друзі, хто не знає, то зараз час, зараз можна і треба починати стригти рослиночки. Ну, якщо у вас не мінусова температура, ну так, 0, мінус 1 ще можна, нижче температуру не можна. Отак, стрижете, формуєте, вже можна починати. І так само і плодові дерева. Ну, плодові я не вмію обрізати, я все <laughs> дивлюсь, дивлюсь, ще ми до них не брались, поки займаюсь хвойними рослинками. Все, друзі, буду показувати, який буде вигляд. Ще раз хочу показати знизу. Ось оці от вирізай, оці, от, які лежать знизу. Так, мені би якось обійти з іншої сторони. Хочеться показати. Ой. Ой. Отакий, друзі, вигляд має. Ну, самі бачите, він просто величезний. Це ялівець. І дуже-дуже багато гілок, вони не потрібні. Вона одна одній заважають, тому вирізаються повністю. Отака хвоя жовто-зелена.
Дуже гарний ялівець, можна буде, не можна буде, а й зроблю потім, вже формувати буду я сама. Але вже, мабуть, після того, як зроблю операцію, тому що зараз не можу. Отак, ще з цієї сторони покажу. Дивіться, він навіть не влазить в кадр. От такий. Все, друзі, далі буде, покажу. Друзі, ще додам, дивіться, самі нижні гілочки, які лежать, от почали деякі вирізати, і вони вкорінені. Ось на прикладі ось тієї гілочки, бачите, от вона отак, отак, отак пішла, отуда, отуда, от. Вона вкорінена, тому її обрізали і там так і лишаю, буду пересаджувати навесні її. І також, от бачите, треба дивитись мені, які гілки вирізати. Я, мабуть, за один раз все не зріжу, тому що це буде дуже забагато. Але я думаю, що мені доведеться потім згодом оці гілки, які я буду лишати, бачите, вони отак от відходять, прям далеченько, їх треба буде ставити на опори, якось підіймати. Тобто оці от дві оці вертикальні залишаються обов'язково, я їх лишаю. Ну, а принизу було б добре, звісно, все зрізати, там лишити одну-дві, але ні. Оце ж так завжди підійдеш. <laughs> Ну, беремо спочатку з того, що я точно знаю, те, що бачу, що треба вирізати. Ну, а решту вже будемо дивитись, які залишати, які зрізати. І вже бачу, що деякі треба буде підіймати мені на опори, тому що він дуже такий от розляпістий виходить. Все, друзі, поки буду різати тоненькі гілки. Працюємо далі. От, друзі, <clears throat> отак от спочатку получилось. Я б така, знаєте, що <clears throat> позрізати би оці, от, які горизонтально лежать, і лишити тільки ось цей такий пучечок посередині. Але, ну, шкода, дуже шкода <laughs> мені. То вже коли я буду вистригати шапочки, Тоді я вже подивлюсь. Можливо, ще, ну, зараз просто не зрозуміло. Мені треба сформувати тепер шапки, ті, які я, ну, точно, точно, точно лишаю. Оті посередині і ті, які більш догори ростуть. Вот. А далі вже буду думати з цими нижніми. Або я їх залишу і трошечки підійму, вони підіймаються всі, або і їх ще позрізаю. Так, отак це виглядає з цієї сторони. В принципі, там зливається з кипарисовиком. В принципі, я задоволена. На цю гілочку можна не звертати увагу, тому що це якраз вона вкорінена. І навесні я її викопаю і пересаджу в інше місце. Одна була тільки вкорінена, всі інші просто лежали. Ну, вже вигляд набагато краще. Зараз покажу середину. Так і багато ще, багато. Так. Так. Дивлюсь. Ота маленька, маленька то обрізана йде. Тут би якісь ще тоненькі, бо мені повирізати. Я хочу зробити саме, от мені саме більше подобається, це саме от скелет оцей, який лишається. Він має бути гарним. Зараз він мені не дуже подобається. Але вже після того, як підійму гілки, вже подивлюсь, які ще лишити, а які видалити повністю. Отак. Отак зверху, не бачу, я там що знімаю. Ну, не знаю, побачимо. Ось тут також багато гілок, але оцю крайню, ту, що ліворуч. Ось, бачите, не знаю, як вам показати, знімати. Так, отак я її буду підв'язувати туди. Ну, знову ж таки, в процесі формування шапочок вже буде видно, що ще видалити. Ви вирізали дуже багато, повна тачка гілок, тому будемо дивитись, але це вже пізніше буду знімати. Тому результат вам покажу остаточний. Зараз оце такий попередній результат. Все, друзі, пока. Перемоги нам всім. Пока-пока.